Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Легендарні боксери Флойд Мейвезер і Менні Пак'яо можуть провести реванш через більш ніж 10 років після першого бою. Рематч зіркових ветеранів планується провести у 2026 році. Першого разу у 2015-му одноголосним рішенням переміг Флойд. Французький суперважковаговик Тоні Йока заявив, що його наступним суперником стане тимчасовий чемпіон світу за версією WBC Агіт Кабаєл, а бій може відбутися 10 січня. Скандально відомий боксер-шоумен Джейк Пол заявив, що боїться бути нокаутований своїм майбутнім суперником, чемпіоном у легкій вазі Джервонтою Девісом. Бійці поб'ються 14 листопада в Майамі. Названо всі бої pay-per-view шоу Ісаак Круз Ламонт Роуч, що пройде 6 грудня в Сан-Антоніо. І це солідний карт. Колишній промоутер абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк поділився думкою про двох потенційних суперників українця – британців Мозеса Ітауму та Фабіо Вордлі, і назвав найбільш небезпечного з них. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Легендарні боксери Флойд Мейвезер і Менні Пак'яо можуть провести реванш через більш ніж 10 років після першого бою. Як повідомляє видання The Ring з посиланням на свої джерела, стрімінговий сервіс Netflix вивчає можливість проведення рематчу зіркових ветеранів у 2026 році. Нагадаємо, вперше вони зустрілися в травні 2015-го, і тоді Мейвезер переміг одноголосним рішенням суддів. 46-річний Пак'яо завершив кар'єру після поразки від кубинця Йорденіса Угаса в серпні 2021 року. Але цього року він раптово повернувся на ринг і звів у нічию поєдинок з чемпіоном WBC у напівсередній вазі Маріо Барріосом. При цьому Пак'яо наголосив, що свій наступний бій проведе в січні. 48-річний Мейвезер востаннє бився у 2017 році, коли переміг технічним нокаутом у 10-му раунді зірку UFC Конора Макгрегора. Втім, після цього Флойд періодично проводить виставкові бої. Зокрема, наступного року він збирається відбоксувати з Майком Тайсоном. Французький суперважковаговик Тоні Йока заявив, що його наступним суперником стане тимчасовий чемпіон світу за версією WBC Агіт Кабаєл. Раніше Кабаєл анонсував, що проведе наступний поєдинок 10 грудня в німецькому Оберхаузені, але не став розкривати ім'я суперника. За словами Йоки, він підписав контракт на їхній поєдинок. «Агіт, я бачив, що ти анонсував бій, але не сказав, що будеш битися зі мною. Дивіться, Агіт Кабаєл 10 січня. Прямо зараз я підписую контракт. Підпиши свою частину угоди, і ми зустрінемося на рингу 10 січня. DAZN, Квінсбері, це для вас, хлопці. Давайте влаштуємо це», сказав Йока.
Цікаво, що Кабаєл днями заявив, що хоче побитися в наступному поєдинку з колишнім чемпіоном світу Даніелем Дюбуа. Востаннє німецький боксер виходив на ринг у лютому в Ер-Ріяді, коли нокаутував у шостому раунді китайця Джана Чжилея. Тоні Йока у травні переміг одноголосним рішенням росіянина Арслана Ялиєва. Продовжуємо. Скандально відомий боксер-шоумен Джейк Пол вже майже 2 місяці готує головний фрікфайт року. Цього разу він не зустрінеться з ветераном під 60 років. Суперником стане чинний чемпіон світу, нокаутер легкої ваги Джервонта Танк Девіс. Поєдинок відбудеться 14 листопада в Майамі, США. Атлетична комісія вже схвалила бій, проте очікувано встановила виставковий формат. Боксери працюватимуть у великих тренувальних рукавичках без офіційного суддівського рішення. Попри те, що Пол має значну перевагу у вазі та антропометрії, він визнає, що виходить на найсерйозніше випробування у своїй кар'єрі. "Однозначно, це мій найскладніший тест. Багато говорять про різницю у габаритах, але люди забувають, що Танк боєць із топ-10 паунда. У нього міць в обох руках, фантастична техніка і тактика. Він усе життя в боксі. Якщо чесно, я ніколи раніше так сильно не боявся виходити на ринг. Швидкість, невловимість, бійцівський IQ і кардіо. Він залишатиметься небезпечним на будь-якій дистанції. Я розумію, що достатньо однієї секунди неуважності, і все. Я можу влетіти в нокаут. Але я вірю у свою силу. Якщо зловлю момент і нокаутую Танка, як і попередніх суперників. Моя перемога стане одним із найбільших апсетів останніх років", заявив Джейк у коментарі The Ring. 6 грудня на арені Frost Bank Center в Сан-Антоніо, США, пройде великий PPV турнір від Premier Boxing Champions під егідою Ела Хеймана. Головним поєдинком стане зустріч Ісаака Круса з Ламонтом Роучем. Але промоутери вирішили підсилити кард, щоб подія справді виглядала на рівні PPV. До речі, спочатку ці поєдинки мали відбутися в рамках вечора Себастьян Фундора Кіт Турман, але подію перенесли. Тож тепер співголовним боєм вечора стане уніфікація титулів у середній вазі між чемпіоном за версією IBF і WBO Женібеком Алімханули і володарем пояса WBA Ерісланді Ларою. Також шоу прикрасить яскраве протистояння між чинними чемпіонами світу WBC. Стівен Фултон, який володіє поясом у напівлегкій вазі, спробує підкорити третій дивізіон у поєдинку проти Ошакі Фостера. Крім того, буде розіграно вакантний тимчасовий титул WBC у середній вазі. За нього поборються Хесус Рамос і Шейн Мослі молодший. У попередньому карді відбудуться бої Френка Мартіна проти Рансеса Бартелемі в ліміті суперлегкої ваги, а представник першого середнього дивізіону Ісаак Лусеро вийде на ринг проти Роберто Валенсуели молодшого.
Ну і на завершення. Генеральний директор K2 Promotions Ukraine і колишній промоутер абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк поділився думкою про двох найбільш реальних потенційних суперників українця – британців Мозеса Ітауму та Фабіо Вордлі. В інтерв'ю репортеру Красюка запитали, як він бачить можливі поєдинки Усика з кожним з них. Промоутер відповів: «Мозес занадто молодий для Усика. Це буде як кіт і миша. Є шанс панчера, але зараз це гра в одні ворота. Звісно, через рік-два все може змінитися, Ітаума може стати мегазіркою, вважає Красюк. Щодо Фабіо Вордлі, ось у нього точно є шанс панчера. Він спарингував з Усиком, вони добре знають один одного. У всьому світі немає нікого, хто міг би зрівнятися з роботою ніг Усика чи його боксерським IQ. Але також ми всі бачили, як Паркер був фаворитом і вигравав цей поєдинок, аж поки не прийняв удар і не програв. Через 10-20 років усі побачать у статистиці просто Вордлі переміг і не зрозуміють, як саме. Кого з них я вважаю найбільш небезпечним суперником? Обох. Але якщо треба обрати когось одного, то зараз найбільш небезпечний саме Вордлі. На цій стадії кар'єри він становить більшу загрозу для Усика, підсумував Красюк. А чи підтримуєте ви такий вердикт промоутера? І якщо ні, то назвіть свого можливого і найнебезпечнішого опонента для Олександра на даний момент. Пишіть варіанти під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.